У НАТО не вважають, що українське військове керівництво не має плану війни. У цьому запевнив військовий високопосадовець Альянсу під час брифінгу у Брюсселі на засіданні Ради Україна НАТО на рівні міністрів закордонних справ. Деталями брифінгу поділилися у ЗМІ.
Те, як генерал Залужний описав ситуацію, є точним. Але водночас, коли президент Зеленський каже, що просування не є достатньо швидким, це також правда. Але водночас Залужний не стверджував, що у нього немає плану, бо у нього є план. Але втілення цього плану надзвичайно складна задача, навіть з тією підтримкою, яку Захід надає Україні, заявив військовий високопосадовець Альянсу на брифінгу у Брюсселі.
Тим часом Україна вже представила і погодила з НАТО новий план реформ за вимогами Альянсу. Про це повідомив генсек НАТО Єнс Столтенберг.
Я вражений реформами, які здійснює Україна. Ми погодили робочу програму та структуру, щоби бути впевненими у проведенні реформ. Єнс Столтенберг, генеральний секретар НАТО.
За словами генсека НАТО, агресія Росії продовжує загрожувати безпеці цілої Європи, і члени Альянсу надають Україні безпрецедентну військову, фінансову та гуманітарну допомогу, а також повністю підтримують нашу державу в реформах на шляху до членства у НАТО. Водночас очільник Альянсу зауважив, що еф шістнадцять хоч і покращить ситуацію у війні, але фундаментальних змін очікувати не варто.
Нам треба усвідомити, що це не срібна куля, немає однієї системи, здатної фундаментально змінити ситуацію на полі бою. Це питання застосування багатьох можливостей, які працюють одночасно, щоб посунути росіян. Ми маємо готуватися до довгої і важкої битви, додав генсек НАТО.
Додати напруги у відносинах з НАТО вирішили на Росії, де заявили про готовність воювати з Альянсом. Заступник міністра закордонних справ Російської Федерації Сергій Рябков заявив, що між країною-окупантом і НАТО можливий військовий конфлікт. А водночас він звинуватив Альянс у посяганні на інтереси Москви на серцевинному для російських загарбників напрямку і відкинув можливість відновлення відносин Росії та колективного блоку безпеки Заходу. Максим Турчинський, телеканал ен те а.